Виставку «Мереживо витинанки» 19 липня відкрили у Полтавському художньому музеї. У залі дитячої творчості експонуються 28 витинанок. Ці роботи належать колективу декоративно-прикладного мистецтва «Барви» міської школи мистецтв імені Раїси Кириченко. Як розповідає керівник колективу Ярослава Кучерук, у когось з її підопічних на створення витинанки пішло 1,5 тижні, а хтось займався удосконаленням своєї роботи майже 2 місяці.
У нас була екзаменаційна робота 6 класу, і тематика була задана «Моя країна, Україна, традиційна витинанка». Ми з дітками учили традиційні техніки, традиційну символіку, особливості саме української витинанки. Адже витинанки цікаві тим, що тут є сюжетне зображення, але кожен елемент, він є як символом і щось розповідає, про щось говорить.
Рівень складності виконаних робіт різний, зауважив заслужений майстер народної творчості України Євген Пілюгін. Говорить, десь більше силуетних зображень, десь багато ажурного вирізання. Та загалом для такого юного віку діти показали високі результати у цьому традиційному виді декоративно-прикладного мистецтва.
30 років тому була перша виставка витинанки в Полтаві. Ми привезли виставку з Решетилівки, студентів Решетилівського художнього профтехучилища. Тоді не було взагалі витинанки такої і в Україні особливо. Там у Львові щось було, і в Хмельницькому. І з тих пір витинанка пішла. Тому ця виставка дуже гарна. Тут багато тем таких, і дерево життя, і там якісь звірі казкові, і квіти, і вазони, і букети, і берегинічки, і українки, і так далі, і так далі. Тобто виставка вдалася.
Триватиме виставка у художньому музеї до початку серпня.